Що ж, Hello Friendly, на зв'язку Деніс Френдлі. Вже, знаєте, не знаю, там вибила якась фігня, я нажав не зараз, може зараз знову вибити чи не може. Зараз ми доїмо, доїдаємо, будемо їсти Барні, але треба дочитати попередні коментарі. Ми не успіли вас всіх зачитати, я не знаю. Коротше, поїхали до заставки. Там розберемося. Let's go. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні буде пробувати дві штуки, так як зранку, так і вечором. Е, тістечки бісквітні з молочною начинкою, ведмедик, ведмедик. Барні, Барні, Барні. Ну давайте дочитаємо вже, а там приступимо до Барні, що я не знаю. Так, давайте далі. Ну реально, де ти був? Це ж на easy за, за дзеркального фото вернути на оригінал. Ну я, я думав, у мене у телефоні не встроєна ця, ця штука дзеркальна, типа фотку, щоб ти взяв і зазеркалив собі і вернув так, як оригінал. Я думав, що у мене це не можна зробити. Виходить, що можна, я протупив. Ну тепер буду знати і зразу буду з фронтальної робити для вас прев'ю. В чому проблема? А чому містичний дракон? Що там містично? Я не знаю, запитайся у виробників. Росія без мозгов. Та яка різниця, смак одинаковий? Що ти п'єш з коробки чи стакана? Підтримую. Хто це у нас такий? Даня Ковальчук. Всіх не можу запам'ятати, sorry. Мені подобається велике твоє відео. Радий, дуже приємно. Виноградова Мія, да ти можеш со вкусом молока не покупать, так як ти вже ел Барні з молоком. Е, класно, но я вже купив. Все, пізно. <laughs> Каєла Росрайн. Ніс помию, краще не пити. Погоджуюсь. Айфон. Не нервуйся, ти ж мав вже запам'ятати ведмедика дружнього, твого підписника. Ну, та я запам'ятав, а що ти маєш на увазі? Ахаха, він мене завжди пам'ятає, але сьогодні забув і хотів подивитися назву мого телефона, але телефон заглючив і не пустив. А, тепер зрозуміло, бо я не поняв. Ну, видиш, та, та я хотів подивитися, воно я вже нагадав, а воно заглючило, ну, ти і так вийшло, я трохи рознервувався. Ну, вже, пустило добре, що, що пустило, ти. Ти, ну та, бо то бісить цей Lenovo, ти не годен нажати. Коротше, Лоло Трек, я пам'ятаю, як ти той капризон мультивітамін пив. Ну, та ж місяць назад. На вигляд, як звичайна вода, звичайно. Це що за, це що, дракон готував цей сік? Мабуть, так. Е, так, це тому, що я тебе дивлюся, але рідко коментую твої відоси. Хто коментує рідко мої відоси? Антоніо Антоненко. Ага, це те, що ти сьогодні зранку. Е, ну, коментуй швидше, коментуй активніше, та. Україна на, на найкраще. Фронтальну камеру ви знайшли в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році. Люди до дев'яносто дев'ятого. А, зрозумів, я знаю цей мем. Типа, ну та, бо я не знав, що типа на до дев'яносто дев'ятого я знімав з задньої камери, а тепер придумали передню. Та, можна цей навіть коментарі закріпити. Не знаю, вуличний музикант. Чекаємо п'ятнадцять тисяч відео. За п'ять-десять років, ні, десь п'ять-шість років вже буде. Так, це ж ця, як то її? Ця дівчина, що енергія, Ліна Розпутняк. Е, чому так багато коментарів, а так мало переглядів? Щось дивно, Денис.
Так багато коментарів, так мало переглядів. Щось дивно, Денис. Ну я не знаю чого. Мої найактивніші суто ті, які мене постійно дивляться, вони коментують. А перегляди, може, вони й дивляться, YouTube не, не зараховує. Але ніби якби за пару днів він би зарахував там сто-двісті переглядів, якщо як та писала у, типу, в тому відосі, що тебе було сто-двісті. Значить, я не знаю. Суто свої дивляться, а ну і чомусь маленька кількість переглядів виходить. Я не знаю, що так. Не знаю, до Ютуба питання. Або що маємо, то маємо. Це чекай, це Даня. Ну, коротше, все, я не гоню читати. Денис, коли ти нам злюку заварюку покажеш? Вона в Болгарії. Можу, може. Або вона відосик зняла з Болгарії, не знаю. Може попрошу, може зніме, не знаю. Так, е, Антон, що там? А ще є нові смаки Капріщон. <laughs> Капрізон. Е, нові смаки, нові смаки. Хе-хе. Та є ще один смак там якийсь буде. З левами я бачу сьогодні, та з левами. Але я не знаю, який то смак. Треба подивитися і де ще візьмемо. Та. Амадеус Томпсон, вісім з плюсом, хороша оценка. Погоджуюсь. Ну таке нормально, жду мороженое, вже з'їли. Да Рафаело, жду Барні з вкусом молока. Уже купив, зараз відкриваємо і пробуємо. Э, так, чел двадцять два, ничего себе, э, день еще не прошел и уже есть актив под видео. Денис, поздравляю. Ну, перше таке, до речі, не було такого. Дуже дякую вам за актив, що хоч лишили. Е, Алоне Париж, е, молодець, що для нас роз, роз, з, зрізаєш коробочку, щоб ми бачили напій. Респект. Дуже дякую. То, напевно, це треба закріпити, цей коментарій, бо що пореспектував, я думав, що за цей. Ну, бо, знаєш, то можна рахувати, що то стьобний коментарій. Е, на рахунок чого там? На рахунок е, то, що дев'яносто дев'ятого, що типа я так, якби я. Ні, бо він би написав, що придумали в двадцять третьому році, а я до двадцять. Ну, коротше, забили. Добре, давайте пробувати. О, всередині ось таке молоко. Ну, давайте подивимось. О, бачите, зранку було коричневе. Але, але була начинка молочна, поняли? А тепер він чорний. Все наоборот. Поїхали. Ну. Зробіть порівняння, яке було зранку, яке було тепер. Тут я вже відосики на прем'єру кинув. Таке. М-м, ну це не... Ну цьому можу лише поставити вісім. Бо це чорне. Жаль, я вже ту пачку викинув зранку. Ну зараз подивимося смітника. Щоб порівняти. М-м, ліпше відео включити. Ну, коротше, понятне діло. Добре, зараз все, останнє. Зараз будемо знову коментарі читати, ніж їсти. Так. Давайте окремо бісквіт, окремо начинка. Бісквіт.
Ммм. вісім балів. Начинка. Це дуже дорого, бо лише шістнадцять гривень такий маленький кусочок тіста. Тут навіть взагалі начинки нема. Що ви знущаєте? А, подивив вже є. Ну, начинка. Угу. Сама начинка дев'ять балів. Класно. Кажу, менше їли, ніж. Знов зараз читати будемо. У нас ще є трохи часу, але я зараз маю ще кліп зробити. Треба кліп, значить, вчасно десь робити на протязі дня, а не в кінці. Бо в кінці ти не вспіваєш. А на двадцять двадцять треба публікувати, не знаю, чи встигну. Ну, ще десять хвилин, якщо встигаємо. Ну, п'ятнадцять, може встигаємо. Добре, вісімнадцять балів. Я придурок, вісім балів мав на увазі. Щось змелив тим язиком. Бачили? От засікніть, скільки ми з'їли цього Барні. Десь дві-три хвилини від сина. Бо тут немало, взяв, з'їв і нема. Все, продовжуємо далі. Знаєте, перекусили, пішли далі вас читати. Бо знаєте, я сказав, що буду відповідати на всі ваші коментарі, але я вже теж не годен. Добре, що хоч ви не просите мене перечитати всі коментарі на відео з Маланки Вашківці вісімнадцятого року. Ого, там не мрійте. Там понад дві тисячі коментарів. <laughs> Там треба, я не знаю, рік читати. Ну, дві тисячі це багато там. А там взагалі-то таких питань, ну було питань за, за собак. Постійно питання писали, я пам'ятаю, приходили мені. Де ти знімав того Скубіду, де знайти зараз того Скубіду, як його знайти, де він зараз знаходиться, в музеї чи у кимось людей. Його розібрали, його продали. Кому цікаво, але ну окей, добре. Зараз не про це. Давайте про Барні. Бачите, тут якісь молочні. Ну, такі білі, а тут чорні Барні. Що ви це загрузило, то? От, а ну давайте на пачку подивимось. Ну, чекайте зараз. Коротше, це так довго грузить, що я достав з смітника, йол, йолки-палки. Бачите, тут молочний Барні. Тут уже чорний. Бо я не звернув спочатку увагу. Бачите, це було зранку. Все, зрозуміло, тридцять дев'ять коментарів. Бачу сорок. Все, читати вже не будемо, поїхали читати. Денис настільки геній, що навіть його лайки доганяють перегляди. Ахаха, рофли вже пішли. Ну, ну дійсно доганяє. Ну, я не знаю, як це працює, чесно. Чого нема багато переглядів, а лайків менше більш ви поставили. Видно перегляди, ну я не знаю. Видно, дійсно, мізерна кількість дивиться цих відосів, а лайки, типа, YouTube вже тепер не списує, зараховував. А, тепер я дійшло, чого раніше він списував. Через те, що мізерна кількість по відношенню до переглядів. Тобто ви поставили, ставили мені постійно до двадцяти лайків, а YouTube це бачу, що переглядів навіть сорок не набрало за останній проміжуток часу. Тому він списував. А тепер він перестав списувати, і тепер це почало капець як кидатися в очі, що лайків там відстає на пару цифр. Па- пару цифр відстає від переглядів, і це дуже якось так Скажем, дуже це замітно, що типа я накручую. Ну я не накручую. Ви ставите, люди. Дякую, що ставите. Ну, не знаю, якось так. Тому такі справи, так. Коля Майстренко, я радий, що тобі вже YouTube не списує лайки, як раніше. Ти заслуговуєш так, як завжди, радуєш нас своїми новими відео. Дуже дякую, але бачиш, ну, люди почали замі... помічати, що через те, що не списують, то видно як накрутка. Але добре, хоч не списують, то приємно. Катерина Чернышова. Я тоже очень любила Барни в детстве. Очень, кстати, вкусно. Ну, смачно, але тобі вже зразу кажу. Ми зняли сьогодні всі смаки, ну два смаки. Зразу кажу, мені сподобався молочний. Хоч тут начинка шоколад, але цей кращий смак по відношенню до цього, бо це чорний Барні. А це чорний якийсь чорний, ну не, не сподобався. Ні. Я от подумав, що тут буде теж білий і всередині молоко. Ага. Як то? Ці, які виробляють його, не, не пальцем роблені, вони знали, що треба наоборот робити, щоб наоборот. Ну, тупо. Антон Штатам, чекаю вечором тоді Барні зі смаком молока шоколадом вже взяли. Виноградова Мія, що тебе хватит э, этого молока на два бісквіта Барні? Молока, ну, мені хватить на... Ну, як бачиш, вистачило. Да Рафаела, жду, що сьогодні Барні вже взяли. Україна найкраща. Денис настільки геній, що після цього відео я сам пішов у магазин і купив собі Барні зі смаком шоколаду. Що, серйозно? Зараз попрошу пруфи, але ти мені і так їх не підпи... не підпинесе... Не принесеш, не даш мені їх, та. Ну, коротше, я тобі вірю, скажу так наперед. Але прикольно, прикольно. Якщо я дійсно замотивував і ти купив собі Барні, то бачиш, мої відоси мотивують, щоб <laughs> люди тратили гроші. <laughs> Знаєте, рекламую їхні продукти без, безкоштовно, ви собі йдете, купуєте їм е, грошики у кишеню даєте. Ну, такі справи, ну, взагалі то, ну так. Бо там платите в магазин, магазин виплачує цим брендам, цим всім, тому заробляють. Сантьяго Гел, чекаю на вечір зі смаком молока Барні, вже з'їли. Е, так, що там, хто там? Ну, бачите, воно спеціально той блядський коментарі нажимає, сука. Ярослав Колідник. Е, добре, що цього разу не забув і окремо прореагував на самий шоколад, бісквіт і молоко. Ну, бачите? Ну, і тепер я теж не забув, так. Бачите, не реагує. Просто я хочу лише отако нажати на аккаунт, а він суто окремі коментарі виділяє. Мені це так бісить, що так би лупанув би по екрану, а потім би дулю записував вашу у зошит. Та Ніколи Кодлап Шидловський виглядає дуже смачний цей Барні. Ну, цей дійсно зранку був смачний, цей не дуже. Чекаю Барні зі смаком молока, вже зняли. Амадеус Томпсон, а буде чи що сладка вата? Мабуть, що вже ні, не буде, бо щось вона мені не подобається. Буде попкорн. Я бачу, там попкорн був, я тоді візьму попкорн для вас. Та. Е, так, хто це? Ну дивіться, попробую. О, бачите? Сука, ви тебе виділила, блін. Христина Павук, ого, якась нова, ще таку не бачу. Для Барні шоколадом можна шоколад розтопити, а не обов'язково твердий їсти. Ну, та я це про це і думав.
Не Оліна. Такі недовгі реакції. Мені більше подобається, ніж до двадцяти-тридцяти хвилин. Це все чудово, але я тебе, не Оліна, перший раз тут бачу. Я ж уже своїх підписників по аватарках, ти якщо бачу їхні імена, пам'ятаю, а це якісь нові вже появляються, і тут я розумію, що багато в мене ще підписників скритих є, які просто дивляться мої відоси, а не коментують. Тому якщо ви ще є пару людей, які прямо зараз мене дивитесь, але ви ще ні одного коментаря навіть не писали мені, то прямо зараз є у вас можливість засвітитися і передати мені привіт. Ну, напишіть, щоб я вам передав привіт, бо то, що ви мені ніколи не писали. Пишіть під цим відео в коментарях, щоб я передав привіт. Завтра передам привіт, і ми дізнаємось, хто із вас ще є на моєму каналі інкогніто. Та. От напишіть, так, я є, я інкогніто, є такий, я інкогніто, я, я вичислю, ну, сьогодні під цим відео, ну, сьогодні, чи коли ви напишете завтра під цим відео, ми дізнаємося, чи є ще в мене на каналі люди інкогніто. Та. Так, це у нас Василащук, я знаю. О, бачите, перший раз вийшло зразу. Марія Василащук. Оцінюю вісім балів з десяти. Це що ти оцінила? На секунду. А футболку мою, я так зрозумів, так? Ну та, це футболка, здається, була. Дякую. Сантьяго Гел. Та нічого з молоком. Та, це футболка. Та нічого з молоком ще пробував. П- та нічого з молоком ще попробував, смачно же. Ще попробував. Та смачно, не знаю за що ти. Росія без мозков. Я колись теж їв і мені сподобалось. Ну, Барні смачне, та. К'єла Розрайт. Ну це ще не так дорого. шістнадцять гривень, ну. Це дуже маленьке, щоб ти розуміла. Це дуже маленьке, тому сумніваюсь. Так, а ну, попробуй. О, на кінець першого разу, капець. Мені вже удача усміхнулася. Їжак колючий. Футболка класна, дуже дякую. Алоне Париж, давно чітосів не було. Вони будуть. О, хіба поєднання? Будемо поєднувати з кимось новим напоєм. Наприклад, є садочки. Завезли маленькі садочки. Маленькі за тридцять гривень. Можна взяти садочки з чітосом. Гарна ідея. Десь наступні. М-м, як варіант. Але тепер ці дні ні. Може двадцять другого е, липня. Візьмемо садок з чітосом. Напишіть коментарі, чи хочете. Візьмемо садочок, напій з чітосом, буде прикольно. Ну давайте зацінимо. Та. Бо я казав, що буду поєднувати, я не поєдную, тому я поєднаю. Бачите, цей раз не вийшло. Антоніо Антоненко, футболка супер дев'ять плюс із десяти. Дуже дякую за оцінку. Це непогана оцінка, майже десять. Софія Мелкумова, я, пер... я впервые попробовала Барни, когда мне было семь лет. А зараз тобі тоді скільки? Росія без мозгов. Скинь, скинь ссылку на то першу реакцію Барні. А, за двадцять перший рік ти маєш на увазі? Ну та, бо це було вчора. Добре, я скину тобі пізніше, якщо не забуду, вже завтра, чи коли під цим відео не забуду, ти скину. Лоло Трек, ого, круто, мене задав відео. А, це що я вам перерахував Дуда Дуденко, містера Бі. Ну та, бо я знаю цих постійних, які мене коментують, я вже вас перерахував. iPhone X. О, я думав, тістечко буде дев'ять балів, моє життя більш не буде колишнім. Це це ж я е, казав вам у, у тому відосі з Морозовим. Та, оце, ми, оце з цього так коментаря сміявся, що капець. Я думаю, блін, ну знаєте, в його житті там Щось помінялося, там щось там, ну, дівчина залишила, там друзі, там щось його зрадили, щось, і моє життя не буде колишнім. А це, що я просто замість <laughs> з дев'ять балів поставив тістечко вісім з плюсом, це й каже, життя не буде колишнім. Це треба точно закріпити, бо я, я з цього коментаря, ну, ну хвилин, так не знаю, десять-п'ятнадцять, ні, десять хвилин сміявся, та. Тому що ти шортів нас не читаєш, тому ми і не пишемо, тільки під великими відео. А, тепер зрозуміло, тепер зрозуміло. Бо ти, ви хочете, щоб вас зачитали. Ну, молодці, що ви хочете зі мною спілкуватися. Це мені приємно. Вуличний гітарист. Просто не знаємо, що там писати тобі в шортах. Ну, та то, що я говорю. То і пиши. Ніколи Ходлап Шидловський. Е, так, зате коров'яче молоко домашнє, а не таке, як продають в магазині. І не зрозуміло, що, за, що то за молоко, і від кого воно. Ну, може бути від коз. Ну, ні, так, є, є там, звичайно, домішок всякої хімії, всякої цієї, всякої. Не дуже смачної. Може бути, ну, типу, цих хімій, та, але воно мені більш смакує, ніж це дома. Ну, домашнє теж буде смакувати, якщо піни не буде цієї. А ця піна не смачне, ти селом кимось пахне, ти. Я не люблю це, коротше. Так. Це Христина чи хто? Ну, це що ми перше. Христина Павук. Попробуй барні з молока з молоком. З молока з молоком. Ну, я вже брати барні вже не буду скоро. Але дякую за ідею. Так, Україна пише. Мотоцикл, значить, сім з плюсом, шрифт сім, загалом вісім із десяти. Ага, так як я окремо, так і ти окремо прореагував. Значить, мотоцикл це отримує сім, чув, ти отримаєш сім. Шрифт отримує, так, оцей шрифт. Значить, отримує, значить, у нас сім балів. І загалом вісім із десяти. Ну що, гарна оцінка. Зрозумів, гарна оцінка. Все, добре, дякую за оцінку. Катерина Чернишова. Почему у тебя днем свет горит в комнате? Все одно темно, я розумію, що світло, але мені темно тут все одно на кухні, щоб яскравіше було зображення, все одно свічу. Зараз це світив, бо вже темно, але зранку теж світив, щоб було світло. Тому такі справи. Так, це вона Марія Василя. Все, зрозуміло, що це Марія, тебе не треба. Можеш розтопити шоколад і попробувати барні зі смаком шоколаду. Ідея непогана. От, зі, от ще можна взяти шоколад і іменно розтопити шоколад, бо того, що з молоком я вже брати не буду, воно мені не сподобалось. Лолотрек, я деколи теж тобі коментую в шортах, бо я більше е, великі твої відео дивлюсь, і е, я знаю, що ти нас е, з великих відео читаєш, <laughs> а з шортів не читаєш, тому і не коментую я там. Я засміявся, що так довго хвилин я вас уже читаю, ніж їм барні. А суто твій коментарі, що я зрозумів, що типу, ти не коментуєш, деколи коментуєш в шортах, але великі, більше великі відео дивишся і знаєш, що нас зачитаєш, а шортів не читаєш, бо не коментуєш.
Е, Бо ні, а, а відео, а з великих відео читаєш, а з шортів не читаєш, тому і. Ну, що я не читаю, тому ти не коментуєш. А як буду читати, то ти по- прокоментуєш, пиши в коментарях. Е, так, це у нас Аліна Розпутняк, щоб вже не нажимати. Як тобі вдається при тридцяти переглядів набрати двадцять лайків? Ну я не знаю, я вам вже, вже пояснюю. Якось воно так зараховує, що віддані ставлять лайки, пишуть коментарі. Ютуб розуміє, що це тільки двадцять-тридцять людей, чомусь більше навіть не дивиться, і тому через те, що нема більше людей, а тільки тих тридцять-сорок, воно трошки дає там плюс десять переглядів може. Ну все, більше нема. Все, і так виходить, що накрутка. Ну не знаю. Ну але бачите, не списує. Якщо би, бачите, тоді здавалося, тоді, коли він списував, значить він думав, що накрутка. А тепер він не списує, значить він вже знає, що це не накрутка. Ну, значить, ось вам доказ. Якщо під кожним відео тепер по двадцять, е, п'ятнадцять лайків набирається, значить ось вам доказ, що це не накрутка. Просто так є, що просто є віддані люди, але мало переглядів, ну що зробиш. Софья Мелкумова, поэтому, что они маленькие, эти медведи, поэтому и молока хватит. Ну, то, що маленькі ці Барні, та, ясно, то й тому вистачило. Чел двадцять два. Чел, когда ти вже перестанеш жрать? <laughs> Коли ти перестанеш писати. Ха. Так, е, ведмедик дружній. Думав, молоко вісім з плюсом. А я поставив скільки? Просто вісім? А, я поставив просто вісім, та я пам'ятаю. Ну та блін, так ледве вісім впихнув, то там ну, взагалі не солодке. Ого, з першого разу Антоніо Антоненко. Ну я пишу в шортах. Ну і пиши далі, бо я тебе не бачу в шортах. Певно, сьогодні написав і пише, що не, не пише. Добре, подивишся потім, чи написав, чи не написав. З вами був Денис Дружній. Гарно вам всім провести сьогоднішній день. Я пішов робити кліп. Всім пока, всім добра, все. Познімали на сьогодні до двадцяти хвилин.